Я не хочу шарити налаштування, кольори, це все. Я просто хочу нажимати на кнопку і знімати влог. Чи можна це зробити на Sony Z V E десять? І щоб цей влог не був нудним, ми підемо на відкриття подкаст-студії в місті Рівному. В принципі, тематика фото-відео, я думаю, вам буде цікаво. І заодно потестимо цю камеру. Камера сьогодні в мене просто як з коробки. Поставив об'єктив, вітрозахист, який йде в комплекті, зарядив батарейку. Єдине, що, звісно ж, достав карту пам'яті, щоб було на що записувати. Поставив автоматичний I S O, автоматичний баланс білого і пішов знімати, показувати, як ця камера знімає, якщо ви ще не вмієте боротись з налаштуваннями. Камера в мене просто з коробки, єдине, що на ній об'єктив Sony одинадцять міліметрів один і вісім, кітового в мене, на жаль, немає. Отже, я увімкнув стабілізацію, в мене з собою ще є об'єктив двадцять вісім два нуль. От зараз якраз сильний вітер, можна побачити, як справляється вітрозахист. Я вже на місці, хто з Рівного, отам от театральна площа, за нею міський суд і нова пошта. І йдемо туди вниз.
У нас іде прямий ефір, в тій кімнаті робимо стрім, в цю кімнату через YouTube. Я пропонував хлопцям кинути шнурка або сендером. Не захотіли, кажуть, давай в YouTube на пам'ять, щоб осталося. Робимо в YouTube ефір.
Нічого собі, я б на такі подкасти кожен день ходив.
Ну, на, на такі кожен день таких не буде, але можеш приходити кожен день.
Я сьогодні роблю тест цієї камери. Бач, без, без клітки, без мікрофонів, без нічого.
Без нічого. Без стабілізатора. Без звука.
Ну, я надіюсь, зі звуком.
З кришкою на пігдію.
От, знімаємо це.
Ви знайомі? Ви не знайомі?
Ні. Знімаємо блог.
Капець. Я думав, що в Рівному всі один одного знають.
Да.
До лапи.
Хлопці-оператори, правильно? А що ти знімаєш?
Я знімаю е, відео, рілси і ютуби.
А ти що знімаєш?
Я аналогічно і трансляції роблю, кліпи музичні.
А я все, що... Все, все, що дадуть.
Все, що лишиться.
Все, що лежить, криво валяється, я все знімаю.
Ой, добрий день.
Привіт. Це відеоблог.
А, це відеоблог Саші Старжинського. І ми сьогодні на прем'єрі відкриття відеостудії в місті Рівному. Називається вона одинадцять. Правда, Міш?
О.
Приходьте всі сюди, знімайтеся і кайфуйте просто. Саша, ти поїв?
А, ні, ще.
Сашенька, йди поїмо.
Почекай, я зніму.
Це відеоблог.
Отаке о, отаке о, просто, я не знаю, отаке о. одинадцять друзів Іллі, Тимура і Володі сьогодні зібралися тут, щоб відсвяткувати. Але сорочка у нього шикарна, правда? Пішли відсвятку... Прийшли відсвяткувати відкриття студії. Що може бути найкраще, це подкаст «Студія в місті Рівне». Я, я можу говорити дуже багато, але, мабуть, ще раз хочу подякувати тобі.
Зараз будемо підглядати, що у них тут по, по техніці. Зараз все видивимося. Мікрофончики, софти. Тема відео: я не хочу вчити настройки, а хочу просто нажати кнопочку і знімати відео. Типа для ugc, для блогерів. Таке от. Така картинка. Так, вирішив потестити функцію CineVlog. Тут є різні пресети. Вона додає такі чорні полоски. Зверху, знизу ніби в кіно. І тут є різні пресети по кольору. Я поставив Gold, золотистий. На протязі дня картинка була холодна. Все-таки треба було фіксувати баланс білого на якийсь теплий відтінок. Я залишив на авто, і воно все було таке холодне, синє. Ну от, вечір. Отак от справляється камера. День два. Хоча насправді пройшло вже десь три-чотири дні, тому що ці всі дні йшли дощі. Я ніде не знімав, я просто монтував. І зараз вийшло сонце, і я йду на зйомку. Я вирішив для порівняння показати ще й, як знімається камера на реальній зйомці. Також зараз в мене, на відміну від першого дня, стоїть кольоровий профіль пі пі одинадцять S Cinetone він називається. Це прямо з камери отаку він картинку дає. Баланс білого зафіксований на пресеті з будиночком. I S O в мене зафіксоване, витримка в мене зафіксована, діафрагма зафіксована. Тобто всі налаштування я поставив вручну і отаку вона дає картинку. От, не авто цього разу. Ще трошки себе познімаю в контровому світлі. То світило сонце на мене, зараз світить ззаду. Камера ось так от справляється, немає провалів, тобто я думаю, що прекрасно видно і мене, і те, що ззаду, а не просто зад весь білий і так далі. Отак от, якщо збоку.
Зараз іду знімати тіктоки для Goldie, це бренд одягу, у них є своя мережа магазинів. Звук все ще пишеться в камеру, але я начеплю петличку, тому що треба буде знімати з петличкою. І ви почуєте трошки результат з петличкою, відповідно. Погнали!
Що треба зробити дівчині, щоб він купив тобі цей новий? Ще раз.
Відзняв зйомку на Goldie, на цю ж саму камеру і цей самий об'єктив, який ви бачите зараз. Це для розуміння, як виглядає картинка. Я замовив ось там от в Rich's House бургер. Тим часом, поки я його чекаю, я пороблю субтитри до попередньої зйомки, теж Goldie. Роблю субтитри в додатку Верба, досить швидко, зручно. Я собі вибрав стиль, який завжди використовую, який подобається їм. І все. Дуже зручно. Зразу видно, що булочка зготована, не з супермаркету. М-м. Я, звісно, не критик ресторанний, але картопля дуже хрустка, ну прям капець. Автофокус, як ми бачимо, дуже класний, дуже слідкує за очима. Отак от це все виглядає. Та й таке, поїм і йду далі. Ви дивитесь, як справляється стабілізація просто з рук. Я йду, чисто тримаю в руці камеру. І я при цьому кульгаю, тому що я недавно провів місяць в гіпсі. У мене був перелом ноги. І я досі кульгаю. І покажу зараз, як виглядає мій сетап. Отак от. Сьогодні в клітці, тому що я кріпив на стабілізатор. З кліткою камера посолідніше виглядає. От. І так, по підсумках. Дуже прикольна маленька камера, можна скрізь носити з собою. От ми бачимо тут тінь від камери, я її просто поставив на парапет. Сонце вже заходить, прям буквально на очах ми зараз побачимо, як зайде сонце і як відповідно міняється картинка. Так співпало, я це не планував. Отже, дуже прикольна камера, дуже хороше розширення з десять біт кольором чотири два два, що це дає набагато кращий колір та набагато краща деталізація. Далі, в принципі, непоганий вбудований внутрішній мікрофон. Правда, звісно ж, він не замінить петличку, але все ж непоганий, якщо не хочеться з собою нічого таскати. І от для таких от відео. Для розмовних все-таки я би взяв петличку з собою. Далі, великий плюс — це Clear Image Zoom. Це Е, отака от можливість приближати. Це я роблю прямо в камері рычажком, е, без втрати якості, абсолютно, без втрати автофокусу. Все працює так, як і має працювати. Тобто у вас на об'єктиві, якщо це фікс, а не зум, тобто з фіксованою фокусною відстанню, ви все одно можете приближати в півтора рази в чотири ка та в два рази в Full ейч ді. Це дуже великий плюс, без втрати якості ще раз. Далі, наприклад, дуже класна функція для блогерів, про яку я не сильно розказував, це е, презентація продукту, коли ти просто показуєш то, е, якийсь товар чи якусь річ, камера автоматично фокусується на ньому, а не на лиці. Але це можна вмикати і вимикати. Тобто, відповідно, можна поставити, щоб камера в першу чергу фокусувалась на обличчі, або в першу чергу на якомусь товарі, який ви тримаєте перед камерою. Це дуже зручно для ugc, для всіх розпаковок, це прям топчик. Далі вбудована цифрова стабілізація, яка набагато краще, чим в першій версії. Вона тут не желейна. В першій версії, якщо у вас була е, довга витримка, низька оця друга цифра біля витримки, то у вас картинка була така желейна, у вас все трусилось. Зараз я знімаю в S Log три, це професійний кольоровий профіль для зйомки відео. Тобто, що він дає? Він дає дуже високий динамічний діапазон. У вас не буде ні пересвітлень, ні провалів ніяких. Тобто, у вас буде видно все, а не лише небо або лише вас, коли ви сидите. Це дуже класний профіль в сонячну погоду, бо в ньому дуже класно витягуються світлі ділянки кадру. Я почав знімати в сонячну, але сонце вже зайшло. Зараз перемкнусь на інший режим. Зараз я вимкнув S-Log, це без кольорових профілів. І зараз ви можете побачити різницю в динамічному діапазоні, от як по ходу весь будинок вибитий по світлу, і щоб його зробити нормальним, я маю зробити отак. І тепер дивіться на мене, наскільки я темний. От вам і причина, по якій вам потрібно освоювати кольорові профілі і, звісно, монтаж в програмах хоча б DaVinci, тому що, хоча б тому, що вона безкоштовна, хоча насправді це максимальна програма, яку ви можете освоїти. Що, як вам такий формат тесту в форматі влогу? Напишіть, чи вам подобається таке, чи краще знімати в акуратній студії, але я особисто кайфанув, реально це прикольно. Це не так просто знімати себе і знаходити ракурси якісь нові і так далі. Зняв трошки мало перебивок, але в принципі це був тест, як знімати себе, так що піде. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Слава Україні!